Стів Грем знову довів, що може зіграти у будь-якому амплуа, а британці знову нагадали, що вони королі драматичних історій. Ця розповідь по-справжньому вражає, але лише у тому випадку, коли вам вистачить терпіння просидіти біля монітору 4 години не відриваючись. Кожен епізод серіалу «Юнацтво» зроблений таким чином, неначе це єдиний дубль. Один дубль, одна історія, купа жертв. Усе починається з того, що до будинку рядових мешканців Британії вламується поліція. При цьому не стандартний наряд з двох чоловіків, а цілий спецназ, який кладе чоловіка, дружину та їх доньку на підлогу, а хлопця-підлітка виводить у двір у наручниках. Його підозрюють у вбивстві дівчини, яку зарізали ножем на парковці минулої ночі. Але серіал концентрується не на тому, хто вбив, як та коли. Авторам цікаво покопати питання, чому? Адже проблема може бути у батьку або матері, у їх відношенні до дитини, у тому, як вони впливають, а можливо у друзях, з якими діти перебувають найбільше. Чи може винен інтернет, який давно вже перестав бути просто ще одним джерелом інформації, а замінив людству реальне життя? Через героїв та їх шляхи нам демонструють те, наскільки різними зараз є дорослі та їх діти. Вони настільки не розуміють один одного, що в одній зі сцен син буквально пояснює батьку, що смайлики у повідомленнях – це набагато більше, ніж він думав. І для когось одне неправильне серденько під фото може означати катастрофу в особистому житті. Третій епізод історії, де жінка-психолог спілкується з хлопчиком наодинці, особисто для мене є одним з найкращих у цьому році, і це буде важко перевершити. Напруга у кімнаті стає настільки високою, що місцями навіть важко повірити, що для Оуена Купера це перша роль у житті. Цього хлопця точно чекає неймовірна кар'єра. Найкраще мені видався фінальний епізод, де батьки намагаються розібратися в усьому, що сталося, та звинувачують себе. Вони не можуть повірити у те, що це сталося з ними, з законослухняними громадянами, які, здавалось би, виховували чудового хлопчика. Фраза, яку під час перепалки роняє герой Грема, дуже мені відгукнулась.
Але ж він був у кімнаті, так? Ми думали, що він у безпеці. Ми ж думали, що він у безпеці. Ну що погано він міг там утнути? Я думав, ми все робимо правильно.
Світ змінився, агресія та злоба можуть проявитися у дорослих людях просто під час гортання стрічки у TikTok, не кажучи вже про підлітків, які ще не встигли розібратися не те що у собі, а навіть у тому, як влаштована їх родина. Тому будьте уважні до тих, хто поряд, навіть коли вони десь за стінкою. Серіал «Пітт» – це вибуховий медичний трилер, який змінює погляд на застарілий жанр розповідей про лікарню. Головна фішка картини, що кожна серія – це одна година реального часу. Перший сезон охоплює одну 15-годинну зміну у відділенні швидкої допомоги. Це означає, що події розгортаються в реальному часі, починаючи з 7 ранку і розвиваються протягом усього дня.
Якщо пацієнт з'явився на початку першої серії, а в четвертій все ще перебуває в кімнаті очікування, це означає, що він пробув там більше 3 годин. Серіал справді вражає своєю здатністю розповідати цілу купу різних історій з розгалудженим акторським складом таким чином, щоб за ним було неймовірно легко стежити. Насправді це дивовижно. У зміні працює купа лікарів, студентів, медсестер, техніків, санітарів і парамедиків. А також постійно змінюється склад пацієнтів та їх родин, які заходять і виходять з відділення швидкої допомоги протягом дня. Якимось чином Пітт ідеально врівноважує весь цей хаос і міжособисті стосунки, що дозволяє легко стежити за подіями, незважаючи на те, як багато всього відбувається і як швидко все може змінитися. Темп є правильним, і він вправно переходить від повільних моментів до напружених надзвичайних ситуацій. Багато випадків також є приземленими. Звісно, трапляються вогнепальні поранення, серцеві напади, щось йде не так або пацієнт помирає, але найчастіше випадки, які ми бачимо, набагато менш драматичні. У більш серйозний діалог вкраплено багато добре написаних жартів. Студенти-медики жартують один з одного. Технічний персонал робить ставки на долю викраденої машини швидкої допомоги. Це не переходить у комедію, але шоу врівноважує свої важкі моменти влучним гумором, який завжди відчувається дуже людяним і природнім. Окрім рутинних історій, є пару наскрізних, які доволі легко зчитуються, однак залишаються важливими протягом перегляду кожного епізоду. Є декілька добре написаних персонажів зі своєю власною травмою і стресом, і безліччю способів, якими вони з усім цим справляються, і їм вдається жонглювати такою кількістю людей, справ і проблем, не ламаючись. Уся історія, звичайно, трішки гіпертрофована. Тут є перебільшення, однак у контексті історії в усе на екрані віриш та неможливо відірватись від перегляду. Рівень напруги критично високий. Не уявляю, яка тут буде кінцівка, але серіал дійсно вартий перегляду. Є один великий мінус. Чекати виходу нового епізоду приходиться аж тиждень, і це, звичайно, збиває напругу та трохи втрачається сюжет. Якби це вийшло на Netflix, то ви точно пірнули у запійний перегляд на пару днів. Рекомендую починати дивитися після виходу усіх епізодів. Первісна Америка – це вибуховий та розривний вестерн, від якого неможливо відірватися. Це настільки адреналінова історія, що я просто сидів 6 годин поспіль біля екрану і просидів би ще стільки, якби шоу продовжувалось. Якщо вам сподобався «Уцілілий з Ді Капріо», то це ваша історія, бо написана вона тим самим сценаристом, який вміє тримати напругу на високому рівні. Ця роуд-муві історія відбувається у 1857 році на фоні величезної банківської кризи та за декілька років до початку громадянської війни. Але мова тут піде не про історичний контекст, бо він тут взагалі не важливий. Це класична історія, яка написана, наче за найкращими книжками про кіно.
У нас є жінка, якій потрібно дістатися з пункту А до пункту Б, та купа чинників, які не дають їй це зробити. Вона заходить на територію, де жорстоку війну за виживання ведуть армія Сполучених Штатів, мормонське ополчення, корінні американці та ще купа інших. Під кривавий перехресний вогонь потрапляють кожен чоловік, жінка і дитина, які наважуються пройти повз ці землі у штаті Юта. Героїв у цій історії багато, однак усі вони максимально живі, реалістично зіграні та прописані так, що ви не зможете відірватися від екрану. Тейлор Кіч, Дейн Дехан, Джо Тіпет чудові, але Кім Кроуц у ролі сектанта Брігама Янга – це просто щось. Тут за увесь акторський склад 11 з 10. Тут не варто зосереджуватись на історичній основі, хоча кажуть, що частина цих подій правдива. Не варто досліджувати й драматичну складову, яка звичайно ж тут теж є. Цей серіал – те саме розважальне телебачення, яке прибиває до дивану і не відпускає до останньої хвилини. Рядовий сюжет, який працює. Життя у такому світі ніколи не було легким. Виживають лише найсильніші, найбажальніші та найшвидші на руку, навіть якщо в цей момент замість рушниць вони озброєні лопатами та луками зі стрілами. Жінці та дитині без супроводу дорослих чоловіків там не місце. Добросердечність лише приведе вас і вашу дитину до невимовних жахів. Релігія не є чимось добрим, а засновники нових культів можуть бути найжорстокішими людьми з усіх. Зима у Юті холодна, і народження Америки не було легкою і приємною справою. На контрасті цієї історії можете подивитися серіал «Франклін», події якого відбуваються майже за 100 років до цього, і порівняти динаміку картин, де одні ходять у чистому одязі по Парижу, а інші у багнюці б'ються за життя. На фоні кризи у Голлівуді я чіпляюсь за кожен оригінальний серіал, бо вже дуже втомився від типових рімейків та невдалих адаптацій. Сподіваюсь, що сценаристи виберуться з усього цього і перші ознаки оригінальності вже є. Про цей серіал важко щось сказати, щоб не зіпсувати спойлерами вам перше враження та не розкрити усі здогадки, але мова там піде не просто про вбивство президента США. Картина розгортається у двох часових лініях. Перша – це приблизно наш час, інша – недалеке майбутнє. Головні події, включно з вбивством президента, відбуваються у майбутньому. Однак ми регулярно будемо повертатися назад, щоб зрозуміти мотивацію головних героїв. У майбутньому історія розгортається у класичній американській ідилії, заможному місті, повному професіоналів і великих будинків у передмісті з акуратними садами і безпечними вулицями, на яких граються діти. Ксав'єр Колінс виховує дівчинку та хлопчика, працює агентом секретної служби, призначений 5 років тому очолити службу охорони нещодавно переобраного президента. Джеймс Марсден за останні пару років стає актором першої величини, і він дійсно вдало зіграв расиста президента, який по-дитячому схожий на тих дурників з Білого дому. Така собі велика дитина у тілі чоловіка. Його вбивають на перших хвилинах.
Сейф спустошений, і усе вказує на те, що за цим може стояти голова охорони. Проте глядачі знають, що це не так. Далі починається розслідування і знайомство з іншими героями. До кінця першого епізоду смачна і переконлива концепція затягне вас на гачок. Серіал поступово перетворюється на тлі добре продуманого сюжету «Хто, що і чому» на допит, що спонукає до роздумів про те, який вплив буде у доленосного рішення, прийняте мешканцями містечка, що нас пов'язує, що руйнує як індивідуально, так і колективно, кому і чи варто знову довіряти, як примиритися з втратами та іншими жахливими незворотніми речами. «Рай» – це точно знятий трилер з дотепністю та серцем, саме те, що зараз потрібне глядачу. Під час перегляду першого епізоду я зрозумів, що про цей серіал варто розповісти на якомога ширшу аудиторію, бо він дуже гарно перегукується з нашими реаліями, і справа не тільки у різкому збільшенні авіакатастроф. Це серіал про масштабну драму та чоловіка, який шукає справедливості через велику особисту трагедію у той час, коли решта світу займається своїми буденними справами та не звертає на це увагу. Ця історія про найсмертоноснішу авіакатастрофу Шотландії. Бомба вибухнула на рейсі 103 компанії Панам, коли літак пролітав над маленьким містечком Локербі. Загинули всі 243 пасажири і 16 членів екіпажу. Ще 11 людей було вбито на землі уламками, що раптово впали з нічного неба. Увесь цей жах майже повністю реконструювали у першому епізоді, і від кадрів дійсно моторошно. Нам показують наслідки катастрофи очима журналіста, який випадково опинився на місці трагедії і знайомиться з Локербі через обгорілі уламки та розкидані повсюду тіла, які хаотично намагаються врятувати спеціальні спецслужби. Однак найбільше мене шокувала сцена у кінцівці. Головні герої історії, у яких загинула дитина, приходять до урядового чиновника і розповідають йому, що саме відбувалося тієї ночі. Їх донька могла бути у вільному падінні до землі з літака близько 15 секунд. Сцена, де матір дівчини рахує ці секунди, торкнеться глибини вашої душі. Вона тягнеться нескінченно довго.
13, 14, 15.
У картині головну роль виконав Колін Фьорт, який в останні роки дуже рідко з'являється на екрані, але як і в «Сходах», тут його герой так само геніально простий та одночасно з тим життєвий. Джим Свайер був лікарем-терапевтом, який жив зі своєю дружиною Джейн і дітьми у Британії, коли вибухнув літак, на борту якого перебувала його 24-річна донька Флора. Драма заснована на книзі, яку Свайер написав у співавторстві з Пітером Біддулфом, яка є узагальненням багаторічного розслідування і його участі у цій справі, включаючи судовий процес над двома лівійськими підозрюваними і подальшу роботу Свайера, спрямовану на те, щоб переконати суд і громадськість у тому, що єдиний засуджений Басет Аль-Меграні був невинуватим у скоєнні злочину. Однак серіал, хоч і сповнений бездушних деталей, загалом же концентрується на тому, як важко було родині Свайерів переживати не тільки саму трагедію, а й шлях боротьби хоч за якусь правду у цій справі. Проте найбільша історія розкривається через відношення до справи Джима та його дружини Джейн. Спочатку вона заздрить тому, як боротьба допомагає йому боротися з горем, однак потім ненавидить справу усього його життя через те, що він не зміг забути трагедію та жити далі. А разом з ним не могла й вона, а ще двійка його дітей, які змушені самотужки справлятися зі своїм горем, бо батько про них просто забув. Протягом багатьох років, як речник сімей загиблих у рейсі Панам і лобіст різних урядів, спочатку для незалежного розслідування вибуху, а потім для суду над підозрюваними і звільнення Меграхі, Свайер робить дивовижні речі. Він возить фальшиву бомбу через сусідні аеропорти, щоб довести, що в результаті трагедії не змінилася система безпеки. Він їде до Муаммара Каддафі, божевільного психа, який захопив Лівію, та в результаті вмовляє того провести справедливий суд і видати підозрюваних. Пізніше він ще раз відправиться до Лівії, але вже у період хаосу в країні, коли там йшла боротьба еліт після повалення Каддафі. Герой готовий буквально на усе заради справедливості для своєї доньки. Проте серіалу вдається ідеально передати, як боротьба за справедливість перетворюється на одержимість, яка може знищити усе на своєму шляху. У картині вистачає місця для того, щоб показати, як палке прихильництво змінюється на ненависть, коли людина починає йти проти загальноприйнятої думки та сумнівається у діях суду, спецслужб та уряду. Нещодавно я подивився історію про Гері Веба та розумію, що у порівнянні з ним життя родини Свайерів склалось доволі чудово, враховуючи, наскільки глибоку тему зачепив Джим та проти чого виступив. Не варто дивитися серіал як автобіографічну історію цієї трагедії. Це швидше просто гарна оповідь на основі реальних прототипів. Навіть реальний Джим Свайер після виходу картини похвалив Фьорта за ту якість акторської роботи, яка демонструється на екрані. Як і в інших параноїдальних трилерах, таких як «Зодіак» чи «Інсайдер», відповіді завжди здаються дещо недосяжними. Однак наш герой продовжує боротьбу самотужки у темній кімнаті. Творці Локербі також хочуть відродити інтерес громадськості до трагедії і, можливо, надихнути людей продовжувати задавати питання про те, хто саме несе за неї відповідальність. Проте автори зуміли вмістити у картину іще одне важливе повідомлення для людей у схожій ситуації. Варто плекати надію на правду, однак при цьому не забувати про ще живих навколо і не застрягати виключно у жахливому минулому.
Історій про успішний успіх занадто багато, тому іноді стрімінги знімають щось про те, як заможні усе втрачають. Зазвичай це веселі та ненапружені розповіді, які мають відволікти вас від повсякденності та розслабити. І цей серіал, намагаючись поєднати драму, чорну комедію та кримінал, робить усе, аби ви забули про проблеми. Актор Джон Хем 10 років не брався за головні ролі у серіалах, та так і не зміг відійти від образу Дона Дрейпера, який зробив його однією з найбільших серіальних зірок минулого десятиріччя. У нас про цю роботу мало говорять і дарма. Проте тепер він повертається, і хоч не сильно в новому образі. Нам розказують історію падіння менеджера хедж-фонду Ендрю Купера, який втрапив у халепу і втратив роботу. Тепер йому треба покривати сотні щоденних рахунків, проте жодної можливості на це він не має. Тому йде класичним тисячолітнім шляхом, краде чуже. Проте закривати проблеми він хоче за рахунок своїх заможних друзів та сусідів, які давно втратили пильність та не помітять якісь дрібниці у будинках, які коштують сотні тисяч доларів. Однак у житті Купера є ще пару проблем, і головну з них нам показують на самому початку, коли чоловік прокидається на підлозі поряд з людиною у крові. Цей сюжет не рухається протягом перших двох епізодів, проте загальний настрій розповіді підказує, у якому напрямку буде рухатись історія. Цей серіал поєднує у собі дивні кримінальні нахили, екзистенційні питання про природу буття та відчайдушних домогосподарок, які обговорюють секрети та приховують таємниці сімейного життя один від одного. Історія непогано стартувала, однак це не якась велика розповідь, яка матиме величезний успіх. Поки це оповідь про падіння та намагання не втратити залишки свого его. Проте Куперу точно прийдеться з ним попрощатися, аби повернутися нагору чи рухнути ще глибше. Це один з найсильніших серіалів, що я бачив за останній час. Він дуже простий сюжетно і завдяки цьому історія ідеально працює. Тут рядові сюжетні ходи та сенс, який одразу кидається в очі, однак усе зроблено так, що я можу легко назвати цей серіал обов'язковим до перегляду. Картина розповідає про ірландську республіканську армію часів кінця 70-х, початку 80-х. Однак це лише оболонка для набагато глибшої та більшої історії. У нас є три сюжетні гілки у двох часових відрізках. Перша розповідає про двох сестер, які з дитинства росли у родині учасників армії ІРА. Вони не хочуть бути просто прислужницями чоловіків у супротиві і доводять, що готові піти на більше заради мети. Друга гілка розповідає про багаторідну родину, яка приїздить у нову квартиру. Однак це не просто будинок, це буквально одна база з ІРА, де будь-яка незвична поведінка вже є ворожою. Одного дня мати-одиначка цього сімейства зникає разом з представниками ІРА. Третя лінія сюжету об'єднує усі інші в одну зв'язну історію та показує, як маленькі вчинки призводять до величезних катастроф.
В картині дуже гарно підібрані усі актори, а зіграні ці персонажі ще краще, ніж це можна було собі уявити. Герої мають реальні прототипи у житті, а історію хочеться дивитися на одному диханні. Усе це завдяки праці Патріка Раддена Кіфа, який написав величезну книгу про сестер Прайс, які є одними з головних героїнь. Саме книжне підґрунтя майже завжди дає серіалу сильних героїв, і це саме той випадок. Завдяки тому, що історія заснована на реальних подіях, вона видається настільки крутою, наскільки це можливо. Я щиро не міг відірватися від перегляду. Альянси укладаються і розпадаються, люди жертвують собою заради вищої мети, беруть участь у перестрілках і бунтах, встановлюють бомби і здійснюють втечі, переживають жахливий досвід в'язниці, а потім виявляють, що їхнє життя перевернуте зрадою, настільки масштабною і глибокою, що жоден з них не очікував її наближення. Глибинний сенс серіалу у тому, що люди готові піти на усе заради мети та пожертвувати усім, але рефлексія їх жахливих вчинків починається лише в той момент, коли вони розуміють, що програли та не досягли мети. І я, як глядач, розумію, що якби вони досягли свого, то усієї цієї історії просто не було б, бо усі жертви були б просто супутніми втратами заради перемоги. Це чудова історія про жахливий час, який і досі не закінчився. І це прекрасно зіграний акторський перформанс про силу мовчання, про вірність, яку воно доводить, і про тягар, який воно приносить. І найпрекрасніше у серіалі те, що він цікавий своїми загадками до самого фіналу, і навіть після титрів залишає у вашій голові купу роздумів. Мартін Скорсезе, Шарліз Терон, Зак Ефрон, Кет Ріган і Ентоні Макі на одному екрані. Звучить непогано, але є декілька але, і ось про що я. Дуже мало вдалих історій, які розповідають про те, як робити оповіді. Наприклад, мало хто знає чудовий фільм з Брайаном Кренстоном «Трамбо», хоча це неймовірно круто зроблена історія, за яку Волтер Вайт міг отримати Оскар, якби не Ді Капріо. Проте досі знімають дуже мало цікавого про кіноіндустрію, хоча розповідей там безмежна кількість. Сет Роган, відомий своїми роботами над проектами третього сорту та низькоякісними комедіями, в останні роки вирішив взятися за більш якісні роботи. Минулого року він випустив чудову історію під назвою «Платонічні відносини», а тепер виходить його авторський проект, присвячений любові до кіно. Кожен епізод – це як окрема розповідь про усе найгірше, з чим може зіткнутися людина під час виробництва кінопродукції. При цьому неважливо, продюсер це, режисер чи просто асистент на знімальному майданчику. Історія розповідає про кіностудію, яка хоче відійти від того, щоб знімати фільми заради фільмів, і керівництво хоче легких грошей. Керівник студії, якого грає Брайан Кренстон, вважає, що якщо Warner Bros. Може заробити мільярди на Барбі, то вони мають заробити ще більше на бренді Kool-Aid. Це такий напій з минулого. Він тільки-но звільнив керівного продюсера Петті через її пристрасть до мистецтва.
і підвищив героя Сета Рогана. Мет змушений зробити вибір, навіть якщо він кіноман, мріє про великі фільми і Петті була його другом, він бере роботу, цілує перстень начальника і йде вперед. І ось ми бачимо його розповідь, яка демонструє жорстку сатиру про Голлівуд. Варто зазначити, що ця історія точно сподобається тим, хто любить кіно та розуміється на ньому. Розповідь доволі легка, але іноді треба подумати над сюжетним поворотом, щоб точніше зрозуміти тонкий жарт. Проте автори зуміли збалансувати шоу так, щоб рядових жартів та комічних сцен також вистачало. Кожне рішення Мета протягом серіалу викликає ще більше проблеми. І це чудово виглядає на екрані. Тут є купа запрошених зірок Голлівуду, починаючи від Мартіна Скорсезе та закінчуючи Шарліз Терон. І загалом можна сказати, що у Рогана вийшло дійсно щось нове та цікаве, що точно варто уваги. Давно не було гарних або хоча б хоч трошки цікавих детективів, і Netflix це виправив. Сюжет побудований навколо Кларка Морка, талановитого детектива, але жахливої людини і ще гіршого колеги. Через його постійну зарозумілість гине молодий патрульний, а його напарника паралізує куля, яка згодом проходить крізь шию самого Морка. Його відправляють у довготривалу відпустку, де він, можливо, вперше у житті зіштовхується з власною смертністю і відчуває провину, яку відчайдушно намагається придушити протягом 9 епізодів. Після небажаного повернення на роботу Морка призначають очолити новий відділ. Його створили для розслідування старих нерозкритих справ, щоб покращити репутацію поліції Единбургу. Протягом затяжних перших епізодів Морк збиратиме команду, яка складатиметься з нього, його напарника-інваліда, сирійського біженця, як мінімум колишнього спецпризначенця, та дівчини з психічним розладом. Паралельно нам розповідають про справу зникнення прокурорки Меріт Лінгард. Коли вона з'являється на екрані, оператор навмисно стискає кадр, щоб створити відчуття задухи. Темп розповіді досить повільний, але він дозволяє повноцінно зосередитися на історії, і такий формат підходить для тих, хто любить самотужки розплутувати детективні розповіді. Тут автори відверто дають підказки щодо винних протягом усього серіалу, і знайти відповідь можна задовго до фінальних епізодів. Загалом автори занурюють глядача в історію жорсткого побиття в минулому, небезпек життя в ізольованих селах, міських жахів і системних провалів, від простої некомпетентності до відвертої корупції. І, звісно, з пристойною дозою психічного, емоційного і фізичного насильства, яке люди здатні чинити один одному заради кохання, помсти або просто так, заради кайфу. Серіал вийшов досить якісним у сценарних поворотах, картинці, спецефектах та зйомці. Є історії, яким дуже важко пробитися до широкого кола глядачів. Вони сумні, страшні, нецікаві або ще щось, проте несуть у собі якусь важливу думку. Цей серіал не такий, Не зовсім такий, він переверне ваші очікування. Це глибока розповідь на неймовірно важку тему. Навряд чи хтось захоче взагалі дивитись подібне, але я дуже вас прошу, зробіть це, ви не пошкодуєте. Це серіал для дорослих про дорослих, і він дає важливі усвідомлення, говорячи про надзвичайно складні теми простою мовою. І ще в картині знялась неймовірна Мішель Вільямс, і це просто ідеально виглядає на екрані. Ця оповідь не тільки і не стільки про секс, скільки про свободу. Помираюча від раку пацієнтка, яка займається настільки збоченим сексом, наскільки це можливо. Це рекламний сюжет розповіді, однак насправді автори заклали у картину так багато усього, що я з легкістю можу назвати це одним з найемоційніших серіалів не тільки цього року, а й останніх кількох. В першій серії серіалу терапевт паліативної допомоги запитує Молі, що б вона хотіла внести до свого списку бажань. Вони відверто це обговорюють, і Молі розуміє, що хоче розставити пріоритети між сексом і побаченнями та з'ясувати, що означає по-справжньому добре почуватися. Першим кроком стає розлучення з доброзичливим, але нецікавим і непотрібним в її житті чоловіком. А другим – прохання до найкращої подруги Нікі стати її головною опікункою, на що та без вагань погоджується. Протягом серіалу Молі показує, наскільки важливо бути собою і як люди приховують у собі свої справжні бажання, щоб допомогти іншим почуватися нормально. Проте це неправильна позиція, яка руйнує її зсередини, і навряд чи хтось захоче провести свої останні роки у такому стані. Молі не схотіла та вибрала себе, а не якісь там соціально прийнятні норми. Серіал через прості прийоми показує, що відчувають друзі та рідні такої людини, як це іноді буває боляче та наскільки треба бути сильним, щоб усе це пройти. Автори на простих прикладах та легких сценах демонструють усю складність проходження шляху з людиною, яка бореться за своє життя, бореться зі смертю, аби та дала ще кілька годин відчути себе живою. Де ви ще зустрінете сцену сексу на лікарняному ліжку за день до того, як тобі повідомлять, що ти втратиш контроль над своїм тілом та помреш за декілька тижнів. І усе подано з гумором, з почуттям поваги, з абсолютним розумінням, для чого потрібна ця розповідь. Це і є кінематограф в усій красі. Це велика історія, яку навряд чи побачить велика кількість людей. Однак не відмовляйте собі в цьому. Пам'ятайте, у вас дуже мало часу, тому витрачайте його на хороші історії. Восьмий епізод цієї розповіді просто вибив землю у мене з-під ніг. Ось наскільки це сильно. Важко уявити, як автори знайшли цю стежку правильної подачі, але вони зробили це, не пошкодувавши нікого.